Внутрішньоособисті проблеми, конфлікти, самотність. Часто люди шукають нагоди знайти розраду від того, що трапляється з ними час від часу. Та найбільше зараз турбує українців зневіра та розчарування. Причина тому – нестабільна ситуація в державі. На телефон довіри частіше звертаються жінки та діти. Основними питаннями дітей віком від чотирнадцяти до сімнадцяти років є, як запобігти розлученню батьків та як організувати свій вільний час.
Не помічають того, наскільки вони прив'язані до інтернету, до комп'ютерних ігор. І вже коли дитина усвідомлює це, що все, тобто, да, от гра скінчилася, а що далі? Куди мені йти? Що мені далі робити? І в таких випадках ми організовували їм інформаційний такий матеріал, є буклети, листівки, які в нас працюють заклади, які в нас працюють спортивні школи, куди можна звернутися, які гуртки працюють. І саме таким чином спланувати своє дозвілля.
У дві тисячі чотирнадцятому році багато людей звертались з проблемами адаптації. В основному це переселенці зі Сходу. Їм важко адаптуватися на новому місці. Телефон довіри допоміг десятьом сім'ям переселенцям. Куратор телефону довіри розповідає, багато звертається сімей, в які повинні повернутися захисники із АТО.
Кожен бієць повертається своїми почуттями, яких ніхто не знає. І щоб ці почуття з нього витягнути, щоб внутрішній світ його звільнився від тої злоби і агресії, це дуже важко. В першу чергу це треба дружині, оточуючим вислухати. Тобто от йому треба, щоб він це все проговорив, виговорився і звільнив, от все накипівши. По-друге, це треба підтримати, підтримати його в будь-якому починанні. Тому що коли ти будеш давати поради, як, він тебе не сприймає. Ти не знаєш як, тому що ти там не був чи не була. Як ти мені можеш давати поради?
Близько трьохсот пенсіонерів звернулися уже цього року з накипівшим. Люди, які пройшли війну та голод, не розуміють, як їм вижити у час різкого здорожчання та скорочення соцвиплат.
Людям дуже важко усвідомити, як прожити на тисячу двісті гривень. При тому всьому треба заплатити комунальні послуги, ліки дорогі. В людини настільки відчай, розпач. В таких випадках так само людям даємо підтримку, інформацію. Ми навіть можемо переадресовувати їх, переадресовувати в соцзахист, де, де можливо, їм можуть там допомогти соціальними якимись виплатами і допомогами.
Проблеми сучасного життя негативно впливають на свідомість та психіку людини. Тому психологи радять не лишатися на самоті з наболівшим. Вихід, як і підтримка, є завжди.